Я усіх дітей гукаю, будемо ми разом грати. Та до себе закликаю, заняття час вже починати. Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Діти, а ви любите казки? Які вам найбільше до вподоби? А скажіть, хто вам їх читає? Я хочу перевірити, чи добре ви знаєте казки. Старенька бабуся у лісі жила, гостинців для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто зрозумів? Правильно, це казка про Червону Шапочку. Малята, Червона Шапочка передала нам кошика, а в ньому є лист і карта. Зараз я прочитаю листа. Дорогі діти, допоможіть мені, будь ласка, віднести пиріжки до моєї бабусі, бо я захворіла. Ну що, малята, допоможемо Червоній Шапочці віднести пиріжки до бабусі? Ну, тоді пропоную вирішати в путь. Будемо йти з вами через ліс, а щоб не було нам скучно, будемо рахувати все, що нам трапляється по дорозі. І першими ми порахуємо метеликів. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5 метеликів. А давайте тепер порахуємо їх у зворотньому напрямку від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, малята, при рахуванні у прямому та зворотньому напрямку кількість змінилася? Ну, звичайно ж, ні. Давайте розглянемо карту, яка лежала у кошику. Це невеличка підказка від Червоної Шапочки. Але треба розібратися, по якій доріжці ми потрапимо до бабусі. Якщо ми підемо по ось цій звилистій та довгій, ми потрапимо до бабусі? Ні, ми будемо довго блукати і повернемося туди, звідки почали. А якщо підемо по прямій та короткій, то потрапимо прямо до бабусі в будиночок. Тож вирушаємо. Дорога до бабусиної хатинки пролягає через цю лісову галявину. Подивіться, тут росте багато квітів. А давайте з вами порахуємо червоні квіточки. Рахуємо разом. Одна квітка, дві, три, чотири. На галявині росте 4 червоні квіточки. Прилетіли метелики, сіли на квіточки. Давайте порахуємо, скільки метеликів прилетіло. 1, 2, 3. Скільки метеликів? 3. А скільки квіточок? 4. На скільки квіточок більше, ніж метеликів? На одну. Молодці, малята, гарно вмієте рахувати.
Малята, а кого це ми у лісі зустріли? Білочку. Вона просить допомогти їй. Більченята гралися на галявині, та одне десь сховалося, і мама ніяк не може його знайти. У кошику Червоної Шапочки лежав чарівний клубочок. Він допоможе нам у пошуку. Потрібно тільки правильно назвати його розташування. Клубочок пропонує зазирнути у дупло. Немає там більченятка. Клубочок пропонує подивитися на дереві. І там нема більченя. Подивимося під камнем. Немає. А чий це хвостик виглядає там за пнем? Це ж більченя. Ось воно й знайшлося. Рада білочка мама. Нарешті вся родина зібралася разом. А ми з вами підійшли до будинку бабусі Червоної Шапочки. Давайте зазирнемо всередину. Погляньте, малята, бабуся в'язала та розсипала клубочки. Давайте допоможемо їх зібрати у кошик. Але не просто складемо, а назвемо місце, де був цей клубочок. Один клубочок лежить біля вікна, другий клубочок лежить біля кошика, третій перед пічкою, четвертий на печі. І п'ятий клубочок лежав біля столу. Ось ми й зібрали всі клубочки. Передаємо бабусі кошик з пиріжками та повертаємося додому.
Дякую вам, малята. Ви дуже розумні та кмітливі. До побачення.
Ну ось, малята, й закінчилася наша подорож. Де ми сьогодні з вами побували? У лісі. Кому ми допомагали? Червоній Шапочці. Які завдання вам сподобалися? Розкажіть про нашу подорож своїм матусям. Гарного дня, до побачення, до наступної зустрічі!